Завдяки посиленому складу, правинорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Правинорфорте чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. На скабєве заглядає творот іностранцем, Салавйов заліз пацутаної папірімському і визиває сатану. Точніше, вони там сатанізм забороняють, але не зовсім. Ми покажемо, як вони по Харківщині стріляють. Куратор Кадиров відмовляється російську вчити та ліби в Москві центр відкривати. А мігрантів бо не культурні, планують депортувати. А ще вони збираються залізти під ковдри всім росіянам. Хто із них більш сексуальний? Квартири забудьте. Новий міністр оборони сказав ва вам так не жить. Ну, власне, для чого квартири? Для того, щоб жили А ні, не так працює на російській. Мене звуть Олена Цантила. Погнали. Саме демократичка демократія вирішила передімократіть самоє себе і пара-пара-пам Таліби, які вважають, що руки можна рубати людям, аби безпечно було. Таліби, які музику заборонили, і освіту для дівчат. І ті, котрі публічне порки устраюють, таліби хотять відкрити нірти, а діловий центр в Москве. О тому, що було в прошлом, ми не будемо говорити. Ми рады, що отношения Афганістану і Росії з помощью Республіки Татарстан начинаются снова. І ми гордимся, що є много похожего між Афганістаном і Татарстаном. Деловой? так діловий центр. Таліби, террористи? Не такі вже й терористи, принаймні для Рашки, не вороги. Лавров центр рапортує, то який іноземними справами мав би займатися. Таліби кремлю, не враги. А кто враги? Везде они. Ну що? Украинский слит у замаху на ФИЦу словацкого премьера. Кто помітив, Окрим Семоньян, вона одразу пост накатала. Премьер Словакии ранен. Тот, который говорил, что СВО началась в результате разгула у украинских неонацистов и у Путина о, не было другого выхода. Вот так они работают. Роберто Фіцо. это важное обстоятельство. Называют пророссийским политиком он не раз заявлял, что перестанет отправлять оружие на Украину и наладит сотрудничество с Россией. 500 также считает, что войну начал неонацистский украинский режим. И вот теперь покушение. В украинских социальных сетях зверский праздник. Новость называют горячей и предлагают Добить путинскую марионетку и евро отброса. Это прямая цитата. Цитата прямая, но есть нюанс. Тот, кто покушался, вот он берет свой рот и причину озвучивает покушение. зробив це, тому що не згоден з політикою уряду своєї країни. Ну а сам нападник, як розкопали словацькі журналісти, був проросійським. Ну чи якось давно, чи от зараз, І якось дуже пов'язаний з пропутінськими байкерами ночної волки. Але хай вони там розбираються. Поки ж новий командир їхній так і каже, ну його таке життя. Абізуюсь приложити всі мої сили, здоров'я, якщо потрібна життя, для рішення поставлених задач. И знаете, я руководствовался принципом всегда. Вот я хочу его назвать, стараюсь руководствоваться и буду руководствоваться. Железобетонный принцип. Ошибаться можно, брать нельзя. И сразу, чтобы не врать, они решили рассказать, как квартиры и квартирки завтра будут раздавать. Но это не точно. Главное не метры, а главное доступность жилья. Вот э, мы тоже должны это понять. И когда говорим о ипотеке, она безусловно должна быть льготная, но адресная. Мы какую проблему должны решить? Ведь ни для кого не секрет, что у нас буквально в прошлом году брали по 5, по 10 ипотек. На этом кто-то спекулировал. Соромно равно вас пытаю, так какую проблему решить должны? Жить негде или ипотеки платить некому? А как же массовая реклама? Не реви мама, пошел на войну кредит отрабатывать. Или пошел на войну дочке телефончик купить. Алиночка, можно идти на минуточку? Видишь ли, я, конечно, сильно извиняюсь, но у нас опять задержали зарплату. На тебя вся надежда. На, забирай. Спасибо, родная. Папуля! Походу, не помогло. Брать берут, но не платят. Народец чует свой конец, рассказал им сей отец. Ему отец нам рисуносит. ФСБшны. Как страна сокращаемся. Но более того, вот есть такое понятие, как русский этнос, русский народ. Вот в этом сокращении общего населения страны, государства, сокращение русского этноса, оно наиболее стремительно. Это особо ярко проявляется за последние 30-40 лет, Ну, звініті голлівудський кінопром он не, не даром працює. Це якщо ви досі не знали, то це так кіношка голлівудська на потенцію росіянців впливає. А от є ще один отець. Московсько-патріархатнутий. В свободне від роботи время знімає на відео своє кадило і в розсилку розсилає. Скрип. Міряти глибину потенції. Депутати їхні вирішили власноруч. Серйозно. Я не знаю, как это будет выглядеть, но я хочу на это посмотреть. Вы будете предоставлять человеку резиновую сиську, а другому резиновую пипиську и смотреть, как он будет смотреть на это. Что ему больше понравится? Мне очень, очень интересно, очень как вы будете это замерять. Психи да, так же, да. как у вас, потому что вы считаете, что гомосексуальные отношения – это девиация, когда мужик а -а -а. с бабой и со стропоном, это почему-то нормально, это традиционные ценности. Что, простите, как вы будете, я Ну, а резиновая пиписька? Стропон, Лера просто использовала когда более и женщины, Это нормально, а когда мужчина… Мужчины это Вам ненормально. Не. Только садом Гамуру сжигали они за страпоны. А именно, вот за это. А вы Страпоны пока Я не можно. можно. Да, пишет. То есть, Андрей Борисович, это можно пока. Да. Стропоны Бля, мы стропоны... То есть, искусственные а, члены фалы, мы, мы -шопы относим шопы к традиционным сенсам. Просто чтобы понимать, что они на главном телеке страны обсуждают: кто, кого, как и куда любит, в какой позе и сколько раз. Зазнайтесь, все, что в Лишку хай бывает, хайтами лишається. Кто подказывает кого, куди і як, той точно лише язык в Ну, це Інтереси інтимного характеру, але те і інтимні, щоб ніхто чужий свого носа чи чогось інакшого туди не пхав. А ці власті схему придумать питаються. І вже пихтять, стараються. До речі, цікавого нічого не проїхать, самовозгарання на чайниці шапка горить і неопознаний об'єкт не летить. Нині сюди додається ще один образчик творчества Алярус вмішательство посторонніх лиц. Це синонім безпілотній колопіл по железной дорогі і сашов з путій поїзд грузовий. Воно и не дивно, чого тоді представники найграмотнішої нації, яка найбільше читає, невідомо правда, чого, от так поводяться, коли забачать дзеркало у ліфті. <плес> Що стоит знать о тих, хто називає себе представителями великого і какого там народа, а все того, бо безкультурщина, але то не росіянці інші безкультурні Велике питання, що вони звуть культурою, а що макулатурою, зважаючи на списки запрещенки, но на ті вам від розгущенки требує, даби мігранти носили галстуки і банти. ні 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 Знали язик на 100 балів і культурно підметали. Нам важно, щоб к нам приїжджали працювати Сознанием русского языка, уважая наши традиции, нашу культуру. А история она у нас общая. Думаю, что никто не забыл ее. Во всяком случае, та на которую мы опираемся. Тут, как Ванька, встанька, должен встать морковка Вовка и что-то про опорную историю, кремлевскую теорию толкануть. Украина. В известном смысле искусственное государство, созданное по воле Сталина. Как Украина-то складывалась. Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич. Когда создавал Советский Союз. Но к великому и могучему, готовы? От від чего все проблемы в Лаптистане? Как мультику. Я почему вредный был? Потому что у меня велосипеда не было. Они нашли свой велосипед. Преткновения, теперь вот и ямы на дорогах сойдутся, и крыша отремонтируется, и подъезды побелятся. У меня муж на СБО, военный, я жена военного, муж, дети военные. Вот, смотрите, это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. Вот печка, смотрите. Причина знайдена, доставайте листочки, записуйте все через мігрантів неграмотних. От як це так, це не знають вони, як написати слово паралелепіпід і сиренівенький. Тому даєш, контроль не пройдеш, якщо русиш тест, не здаєш. Серйозно. Щоб там учили русський язик, там учили в тому числі то, що пригодиться їм в житті для реалізації. Багато проблем розростають з-за того, що на території країни, відкуди приїхав, Человек сюда, на роботу. Он не учил язык, относится, понятно как, к нашим традициям культуре, и дальше возникает проблема. Ми повинні цього не допустити. Пригодіться. Та тут така справа, що час би їм інші мови вчити, китайську, до прикладу, ну, але інше нічо. Вони чогось там не допускати намагаються, чого іменно не допустити. Ну, всі ж русско-сочувствуючі розуміють. Сперва язык свой насаждают, а после спасать русскоязычное население ринутся с танками-автоматами. и Ну, как в Украине. Все равно испытаю, а что делать с Кадыровым, точнее, с Кадыровым мы. Академику семи академий. поколения, что языка не знает. И академик семи академий передают по поколению. Русского не знали, не надо начинать. Я рад, что все прожили. Российский университет, Владимира Путина, имеет огромное значение для страны. Десь погоджується регіону. Ні, только поняли. Это син Кадировський толкає речь на кураторской вечеринке. Откриття, то есть университета спецназа. Подсказка. Це було російською. Раз уж почали волинку тягнути в зомбоящики, їхнє ніяких мов, крім російської, не треба. В Казахстані співробітницю почти уволили за незнання казахського языка. Русские люди, які оказались на території любой постсоветской страны, це моє глубокое убеждение, Нікому нічого не должны. І ще раз казахський язык в Казахстані не нужен, Русского достаточно. А в чому тогда в Росії тогда казахского казахського мало? Взагалі є мало іммігрантів, але якось так, що і бракує, і забагато одночасно. Ніяк не можуть навести порядок в одній тій звивині своїй. трудові мігранти то для роботи чи для війни. Есть такая статистика? Сколько из тех, которые приехали вот по той невнятной волне, пошли служить в армию, попадающих под призыв? А сколько из них пошли добровольцами? И с другой стороны посмотреть. Вот русские, которые приехали за границу, сколько из них выполняют свой долг перед Родиной? Хто і скільки заборгував тій їхній родині, теж не полічити. Принаймні поки але, дякуючи ЗСУ, ми порахуємо серйозно. Вони теж мордують своїх без статистики. Оце їхні, ну сквич. Парень на Красній площаді крикнув Нет в вайні і за это його 9 днів в психбольниці. Напічкали, ну, всі. так він після. Єдва і в всім. На неділю. Статистика. Бій своїх, щоб чужі боялись. Тільки от ми не боїмося. Серйозно? Перлися, перлися аж тут взяли і втерлися свіжими заявами з-за океану. Їхні улюблені Штати Сполучені словами через рот передали в народ. Ну що лупити, в принципі, можемо чим і куди хочемо, і куди дістаємо. А куди вже майже дістаємо, то скоро. Серйозно. Страшно під час ракетної атаки у них там розриває свідомість і фантазію. Воно ж як їхня інвазія, то можна, а як дзеркально – ай-яй-яй. Соловйов і його оці жахаються і жахають. Жахають. С – стабільність. Если ви перейдете определенные жахнем. черты, да, жахнем, то, что мы можем, можем это применить. Насколько Запад готов к военному противостоянию, готов, готов. вот это большой-большой вопрос. Большой ответ, а где черта? Черти то нет, на том есть черты. Є. Певно і повно повилазили весняне загострення. Депутат їхній мілонов пропонує ні согласних ні не казніть просто так, а пытки устраивать бриже слюнями. Розказує, що і кому приміняти станет. Я призываю не стесняться в методах і разнообразить даже ножики там всякі топорики. Вот. А, Коммунисты да. выглядят кувалдри. более гуманными. Да. Я бы вот сюда... Слушайте, да, Слушайте, я не кубик, стесняюсь, я сам лично это... лично готов Макаревичу дать это этим по голове. И я буду счастлив, если Родина мне поручит. Вот вам же тоже не показалось? Не показалось. Серьезно. Они там серьезно. Ледоруб. А вы кажете там Путин один. Да не, они там усі тим льодорубом посвячені, вочевидь. Льодорубозалежні від тортур, покарань, знущань. не до люди. И когда очередная матрешка будет вот это, та за что, там мы простые люди. Мы сидим с семьей в подвале, потому что нас тут обстреливают. Алло, мам, мы в подвале сидим, мам, ты не переживай, у нас и никто нормально. ничего не, не предпринимает. мам, прости нас за все, мамочка моя, прости меня. Почему убить? Зачем? по мирным жителям? Так вот, для такой матрешки видео вот это специально сняли. Как русские прямо с трассы в Белгородской области стреляют из града, по Харьковщине. А то за шум и простые люди стоят в пробке. Ждут, когда проехать можно будет. Так а что они могут сделать вы? Теж уважаете? что ничего. Что страшно, что вейсковая техника, так что они могут сделать? Ну, для вас комменты: почему те, кто в пробке не вышли, а покорно наблюдали, как обстреливают обычных людей по ту сторону границы? Но для тех, кто, а что я сделать могу, я вот это покажу. Це Енергодар. І мої люди голіруч зупиняють техніку. Це Херсон, де вони протистоять танкам. Це Мелітополь, де до Стобіса страшно. Але вийшли. Корюківка на Чернігівщині. Люди з голими руками йшли техніку останавлювати. Ані можуть, і страшно. страшно? Люди, спасибі, що стоїте. Знаю не просто, навіть не уявляю наскільки, але ви важливі. І що в коментах даєте знати, звідки ви особлива подяка. Знаємо, що на окупованій Херсонщині немає хліба, а ціни на харчі захмарні. А це Маріуполь захоплений, пошрамований, який вони вітриною вважають, а люди ледве виживають. А При Україні було тяжелі чи легше. Ні. Легче було. Субсидія була. Бо це пойду, колбаски за 23 рубля. Акції були. АТБшка. АТБшка дешевле. колбаски кожен день були. Зараз ні. Я не пробую. Ну, дочка, ну, дочки. Ковбаску. Разочек. А це Крим анексований в 2014-му. По ценам какие-то зміні змінення були? От Україна, Росія, Січа? У нас уровень жизни стал раз сто хуже, чим був при Україні? Хуже? Да нам це не за придільний, безбашений. Ми таким це не привыкли. Ми з командою готуємо спеціальний випуск про те, як там наші люди на окупованих землях. Майте фото чи відео, шліть нам? Пошта буде. Чекаємо серйозно. А що вони? У них паралельна продуктова реальність. Ну, по-перше, Скабєєва в рота зазирає іноземним гостям, чим їх у Києві тут пригощають під час візитів. Даже не візита, а гастрономічного тура, як сам він сказав. Спасибо, що називається полебі за походу в пиццерію. Прошлый раз був Макдональдс, будуть і следующі рази, пообіщав Блинкен, явно намікає, що їздять на Україну, щоб набити брюка. І пора б вже ставити на стол сало, галушки. Борщ, но ну, нельзя, борщ, как известно, русское блюдо. Впрочем, под занавес, Тони таки смог удивить. После настоящей украинской пиццы именно так позиционировалось то блюдо с колбасой, которым кормили госсекретаря. Соромно але спитаю, а звідки Ольгі такі глибокі знання аж до виділення шлункового соку про те, чим годують в київських ресторанах. Тема ковбаски бентежить, до речі, не лише С С але й С. Семонян. Вони ту ковбасну тему одна одній, наче палку ну, естафетно передають. От я зайшла на ринок і увиділа колбаса українська. Я подумала, може, вона українська, тому що з этих коров. Ну, знаєте, що мене поразило в этой колбасі українській? Никто ведь морду никому не бьет на этом рынке. А если бы и стали бить, то только за ценник. Ценник, конечно, немыслимый. Но тем не менее, никого вообще не смущает эта колбаса украинская. Я специально постояла, там понаблюдала, пока было немножко времени. Абсолютно не смущает. Но гастрономический вопрос не отпускает. Не зря Скобеева все то перечисляет, от чего слюна у нее течет. И Путина тоже течет. Из него нацизм, то и дело вытекает. Мало ли он Геринга цитировал: Натя, выкусите, точнее, лизните. Масса. Вот это взаимоотношение между пушками, так называемыми пушками и маслом, оно должно быть органически вписано в общую стратегию развития государства Российского. А вот оно, что Владимир Владимирович. Масло вписано должно быть. Но, походу масло не сильно вписалось в продуктовий набор Мелонова, ну, того, который проказний со стязаниями. Він роздав пакеты з харчами, а там протерміноване все. И такий дивнуватий набір саду, мазу, кулинара, на те вам те, що пропало. 250 штук соуса з вкусом васаби, 6, почти с половиной кг. Годен до 13 мая 2024. Депутаты, вам не стыдно, пишут люди? Вы думаете, нуждающимся людям именно этот набор продуктов нужен? В очереди жалуются. Русскоскрепные. Простояли час и 10 минут. На улице хоть и май месяц, но температура составляет плюс 2. Все замерзли. Ой, ну зараз вас Соловьев педигрея. У него тест на сви чужий наидли, на ведь вымалювався. А как мы определяем, наш кандидат или не наш? Это они определяют. Ну как, наш, если наш, он наш, подходит в Макдональдс и говорит, товарищ... Самому цьому пропагандисту краще б дві пігулки: одна для язика, щоб розпух, інша для вух, аби оглух. Бо те, що він меле, от слухайте, у Ватикані працівники музею вимагають, щоб їм зарплату підвищили. Ще раз, музейники хочуть більше грошей, готові? Це такий ход, каньом, щоб змусити папу римського в Швейцарію на саміт Міра поїхати. А він поставлений в такі умови, що йому ліво прийдеться. Uh, Поїхати Швейцарію, а йому, конечно же, поставлю на условия. То есть, якщо ти не поїдеш Швейцарію, то забастовка буде продолжаться до тих пор, що люди просто перестануть работать, там поднимется шум і прочі, прочі. Всі діти А нельзя просто придать анафімі. Uh, ну я думаю, що что... я думаю, що Зарплату боя в аду згоріш <свят> ще трохи про чортів. Ви не в курсі, але вони там перевзулися і перепризначили ціль СВО. Вона там это не того. З ким воюють, з нами з НАТО. Хм, беріть вище. Ми вже більше року з ВСУ не воюємо. Всі спрашивають, а чого ж от ви там ще не розібрались? Да, потому що ми не з ВСУ воюємо. Ми воюємо действительно, даже уже не з НАТО. Ми воюємо з глобальною силою, которая вибрала себе в качестве цінності сатанізм. Присіли навіть колеги по пропагандоцеху. цеху. Есть лютый, абсолютно непередаваемый ад в медиапространстве, который никто не хочет контролировать. А, а у нас все-таки демократия и у нас отсутствие цензуры зафиксировано в Конституции. Ты это прекрасно знаешь. Я говорю, хорошо, я с этим не спорю. А вам не кажется, что у нас просто ад и бардак происходит? На то, чтобы сдавалось, на то, чтобы сдавалось, нам давно уже не сдается. Мы в этом глубоко переконані Серьезно.